На наступний день після дванадцятої серії. На базі нашого боса. Мій друг кудись пішов, але бос побачив тебе, то мені прийшлося його рятувати, тому що. Ай, тебе рятувати! Тому що бос захотів. Що, вітаю тебе. Зачекай. Я дещо забув. Я більше не людина, а мутант. Якщо коли я був людиною, то мені руку відірвав. Ти той охоронець, якому я руку відірвав. Давай тепер твої ножки відірву. Ха-ха-ха. О, тут, атакуємо його. Е. Я прошу вам не помагати. Помагати? Так, я вашу так починав, що правда. Пс-пс, іди сюди. Раз, два, три. Цей той червоний і той жовтий тобі не друзі. Насправді вони тебе відманюють. І якщо ти підеш в нас, на, в нашу команду, тебе ніхто не відмане. І там навіть будуть грошики платити. Ну, гроші мені не потрібні, але якщо відманюють, то я йду. О, вони все-таки когось вбили. Що тут його труп робить? Та робить його труп? Ой, йди сюди. Вбили одного з них, я плачу вам п'ятсот гривень. п'ятсотку на одну п'ятсотку. А ви можеш віддати твою п'ятсотку? Нас туди буде тисячі. Ні, я буду складати собі на гуджитсу. Нащо тобі ці іграшки? Я вже не зрозумів. Тобі ж п'ятдесят два. Взагалі-то мені двадцять п'ять. Точно! Аня, аняня, аня, няня. Няня, аня, няня, няня. П'ять. Аня, аня. А, то п'ятий здох. Інший з ними просто дружити перестав? Ага. Ну, все добре. А няня, як це третій? Це той, це той охоронець, який став мутантом? Він тепер за них?